В сумі сім мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч п'ятсот гривень. Як ви пам'ятаєте, на початку року нам виділили її були на, до кінця, на півроку. На півроку, і тепер вони вже на, на вісім місяців. Тепер на чотири місяці вони нам ще додають освітню субвенцію. Також нам виділили освітню субвенцію на харчування учнів по спеціальному фонду п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень. Також виділили субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам у сумі двісті сорок одна тисяча чотириста гривень і також субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів в сумі сто тридцять три тисячі двадцять одна гривня.
А я по цьому я вибачаюся, а харчування лише початкова ланка, чи вже є як є?
Ні, вона вже називається, субвенція так називається, освітня субвенція, ні, ні, я зараз почитаю по, по, по функції.
Ні, ні, бо раніше говорили, що і п'яті, і одинадцяті. Чи так, чи ні?
Так, так і буде.
На всіх?
Да. На забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти.
На всіх? Та ого. Тобто на всіх, так?
Це на всіх. Але п'ятдесят дві тисячі. Це за спеціальним фондом.
Це скільки стане, да?
Да.
Мгм.
І це що п'ятдесят? Це мало фактично.
Дуже мало.
Це якраз пільгова категорія.
Це, це навіть, ну, як є.
Хоби, то й навіть і вони не помістяться. Ну, вже як є. І то дякую.
Так, да, на слідуючий місяць буду додавати. Також ми збільшуємо дохідну частину бюджету на суму триста сімдесят п'ять тисяч. сімдесят п'ять тисяч – це є податок на доходи фізичних осіб, сто п'ятдесят тисяч – єдиний податок з фізичних осіб і сто п'ятдесят тисяч – єдиний податок з сільськогосподарських товаровиробників. Це за рахунок перевиконання доходної частини ми виділяємо на проведення у школах відеоспостереження сто тисяч. сто тисяч іде на оплату послуг по підготовці закладів, ні, по підготовці закладів освіти до опалювального сезону п'ятдесят тисяч і сто тисяч по встановленню люків та дверей у закладах освіти. Загальна сума двісті сімдесят п'ять тисяч. І на садочки виділяємо сто тисяч також на встановлення люків та дверей у закладах дошкільної освіти в сумі тридцять тисяч і підготовка закладів до опалювального сезону сімдесят тисяч. І вже за рахунок цих субвенцій, що нам виділили, ми збільшуємо надання на функцію, на освітню субвенцію, це заробітна плата вчителям, суму сім мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч п'ятсот гривень, на здійснення доплат педагогічним працівникам двісті сорок одна тисяча чотириста, на харчування п'ятдесят дві тисячі вісімсот і на фахівців, забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів сто тридцять три тисячі двадцять одна гривня. Також нам надійшло клопотання з П М С Д. Вікнянського П М С Д їм не вистачає коштів на пільгові рецепти.
І ми додаємо, так як це можна на медикаменти додати і залишку на рахунку, ми їм додаємо
Це наші, це наші рецепти. Наші?
наші, наші рецепти п'ятдесят тисяч гривень. В тому році було мало, так, ну, слава Богу, ми планували відповідно до того року, а в цьому році є більше потреби, то мусимо їм додати. Е, Тепер ще у нас є одне клопотання. У нас є клопотання від військової частини нуль два вісімдесят чотири. Вони то, також, е,
Це що за військова частина?
м, це вісімдесята бригада, казав голова, вони зверталися до нього з таким проханням. Ми ще їм гроші не виділяли, але м, тепер вирішили е, допомогти їм, то ми виділяємо сімдесят п'ять тисяч на закупівлю деталей, комплектуючих та на ремонт автомобільної військової техніки. Попросили. І ще в нас є одно, одна зміна на природоохоронні заходи. Е, Це теж за рахунок залишку, який є на спеціальному рахунку, е, двісті тисяч на, для проведення природоохоронних заходів в селі Задубрівка. Зокрема, проведення заходів із захисту від підтоплення і затоплення. Десь отуто, е, прямо коли йде при виїзді з Ш-, Горішніх Шерівців, десь там затопляє.
А, ніхто не бере. Збирається, збирається,
Коли спустили став оцей.
Треба, щоб Анжела чула.
Де Анжела? Анжела вийшла.
Ні, ні, Петрович, це отутого, отуто, знаєш, якраз там нема на Сербії, там нема цього,
Кличте Анжелу.
Та я бачив, нам фотографію скидали.
нема, да, що там було все затоплено, да?
То.
Так, так, але я не знаю, чи такий став спустили, чи то десь.
Став спустили, казав голова.
То спустили з ставу воду, вода пішла, а там нема цього шанця.
Нема взагалі там, е, цього потоку, і отам на-, провести такі роботи, щоб хоч трошечки та вода десь збиралася. Ну,
Да не, шанець маємо, буде прокопаний шанець десь від цього, від яру аж до, це, до дороги, а може й до труби цієї газової, там як треба.
е, ну, такі зміни виносимо на рішення сесії. Хто за такі зміни, прошу проголосувати. Дякую. Будемо виносити на рішення сесії. Дякую.